Так, доброго часу, мої дорогенькі. Я дуже вам вдячна за вчорашній день. У мене дуже багато просто, знаєте, ну, емоції мене заполонили. Дуже було багато вітань, дуже було багато подарунків. Я вам дуже-дуже вдячна. Ви зробили мій день. Ось так скажу. Так, дивіться, сьогодні багато було запитів. Я, розумієте, в зв'язку з днем народження трошки випала з ефірів. Тому, ну, цей тиждень буду дуже старатися, щоб зробити дуже багато відео. Але дуже мене давно просили, і я все-таки вирішила зробити відео і викласти його на канал. Просили подивитися, дуже багато було, до речі, запитів. Село Білоцерківка Кам'янського району. Так, Більмак, Кам'янка. Давайте подивимося, що там відбувається і взагалі. Ну, я вам ще більше скажу. А люди, які очікують зараз повернення, навіть я так думаю, що повернення буде швидше, ніж ви того думаєте. Навіть швидше. Далі, другий момент. Колаборанти є, і дуже багато є російців там у вас. Люди такі, знаєте, в страху. Дуже багато людей, які мають, я так розумію, що свій бізнес, от таке, вони дуже і не виїхали, ну, за якимсь причинам. Їм там дуже, ну, дуже складно. Далі, другий момент. Дуже багато хто не пішов на співпрацю. Я так думаю, що очільник попередній, він не пішов, як поїхав. Так, далі.
Нічого, повернеться. Так, руйнування. Дивіться, дуже треба бути обережними околицям села. Дуже треба бути обережним, тому що протистояння буде більше там з Благовєщенки, от з того краю. І другий момент, десь між, я так розумію, що між Кам'янкою і цим Білоцерківкою є щось таке, що, ну, можливо, щось спалахне. Далі. Колаборанти. Ті, які в селі. Я вам скажу, що місце під ними вже горить. Місце вже горить. І, ну, я б не була така. І оті гроші, на які вони спокусилися, я думаю, що вони вилізуть їм не тільки боком, а й через інші місця. Далі. Баришня, яка зараз, я так розумію, є у вас як головою. Не знаю, як вона називається, староста, голова, мер. Не шарю в цьому. Спокусилась на бабло. Вона якась непевна. Дуже має багато моментів легкої поведінки. Далі, другий момент. Я думаю, що баришні прийде творчий трындець, тому що, знаєте, дай Боже, вб'ють, в худшому случаї буде сидіти. Ага, сидіть. Хорошо, прекрасно. Буде сидіти. Так що, ну, по дьяволу, а чо ж? По дьяволу, естественно. Дивіться, люди, які зараз там знаходяться, ситуація у вас зміниться. Ситуація зміниться на краще. І я думаю, що ну, ви побачите через якийсь період, можливо, в наступному році буде розвиток як вашого селища. І такий непоганий. Але люди повинні теж змінитися, не тільки повинні там змінюватися очільники. Розумієте, якщо очільники навіть змінюються, то люди теж повинні змінюватися з війною також. Якось придивіться свої погляди, тому що, ну, одна людина не може там керувати і все робити.
Знаєте, як дуже багато планів у людини, яка, ну, а плани тільки однієї людини на це селище. Тому перебудуйте своє ставлення. Я вам дуже вдячна і дуже вдячна, що ви пишете, чекаєте, от як дуже довго, мабуть, тижнів два ви чекали на цю Білоцерківку, я дуже вам вдячна. Чекайте перемоги, і перемога буде. А от тому бидло, яке зараз там, я думаю, що буде дуже-дуже погано. Тому дякую вам дуже за те, що ви зі мною. І до побачення.